Шалено результативний другий тур BetKing Екстра-ліги. Нагороди знайшли своїх героїв та старт сезону в дитячо-юнацькому футзалі. В ефірі новий випуск Футзал Ньюз. Усе по класиці. Від вас лайк, підписка та дзвіночок, і ми починаємо. Другий тур BetKing Екстра-ліги просто космос в плані результативності та видовищності. У п'яти матчах було забито аж сорок три голи, і левова частка припала на фантастичний трилер у столиці, де Київ футзал з рахунком дев'ять шість обіграв Ураган. Гол шістнадцятирічного Віталія Крутка у другому великому матчі поспіль. Перший м'яч Петра Шотурми після повернення. Одразу два хет-трики та навіть перша в сезоні червона картка. У цьому поєдинку було все. Але, на жаль, не обійшлося без негативу. Всередині першого тайму важку травму зазнав гравець урагану Олександр Жуков. Намагаючись запресингувати Юрія Савенка, молодий універсал травмував коліно. Все виявилось настільки серйозно, що з майданчика його виносили на ношах. Точний діагноз та терміни відновлення поки невідомі, але, на превеликий жаль, Олександр не допоможе збірній України на юнацькому Євро, яке пройде у Молдові з двадцять восьмого вересня по п'яте жовтня. В суботу вся футзальна спільнота об'єдналася навколо підтримки гравця. Бажаємо Сашкові терпіння, витримки на шляху до відновлення. Віримо, що ти повернешся сильнішим. Кардинал Авангард на виїзді переміг Суху Балку та на деякий час навіть очолив турнірну таблицю. Але зовсім ненадовго, адже Хіт обіграв Любарта за різницею у п'ять м'ячів, і цього виявилося достатньо, аби змістити рівнян з першого місця. Екстра-ліга повернулася до Одеси вперше з сезону дві тисячі дев'ятнадцять двадцять. Тайр-експерт приймав Атлетик футзал у спорткомплексі Black Sea P S V, але команда Олексія Моторного не змогла порадувати місцеву публіку дебютною перемогою. Одесити забили два м'ячі, але пропустили аж шість, один із яких на рахунку п'ятнадцятирічного Даніїла Литвиновського. Ну а в заключному матчі туру Авалон був дуже близький, аби здобути свої перші три або принаймні один заліковий пункт у BetKing Екстралізі. Але не судилося, Сокіл вирвав перемогу на останній хвилині гри. Зі своїх матчів другого туру Тарас Шпичка та головні зірки хіта Чернявський, Сухов та Жук пішли не лише з гарним настроєм, а й з заслуженими нагородами за минулий сезон. Всі лауреати, окрім найкращого бомбардира Євгенія Жука, визначалися в опитуванні серед тренерів та капітанів команд Екстраліги. Голосували двадцять три представники клубів, окрім наставника «Сокола» Романа Ковальчика.
Наші стартували в новому сезоні найсильнішої ліги світу. Ігор Корсун та Микола Микитюк вийшли у стартових п'ятірках своїх команд на перший тур. Результативних дій поки немає, але Осасуна Магна Корсуна оформила шикарний камбек з три чотири у п'ять чотири проти Пенісколи, а нова команда Миколи Микитюка Рібера Наварра зіграла в нічию із Санта Коломою. Вже в наступному турі наші легіонери зіграють проти гігантів іспанського футзалу. Корсун та компанія поїдуть на Палау Блауграна до Барселони, а Микитюк разом із новими партнерами кине виклик чинному чемпіону Картахені. І вже за доброю традицією в новому сезоні будемо розповідати про польський Євробус, у якому тепер аж сім українців. У другому турі голи Фаренюка та Абакшина допомогли розгромити Каменицю Крулевську з рахунком шість один, і наразі Євробус ділить перше місце з бронзовим призером минулого сезону – Лешно. А це ще Ростислав Семенченко не дебютував. Новий сезон у дитячо-юнацькому футзалі стартував з Кубку Ліги Ю десять в Івано-Франківську. Переконливу перемогу здобув Луцький Респект. Вітаємо чемпіонів, призерів та всіх учасників змагань зі стартом і зосереджуємо свою увагу вже на наступному Кубку Ліги, який цими днями проходить у категорії Ю тринадцять. Всі матчі можна переглянути на YouTube-каналі Комітету дитячо-юнацького футзалу. Друзі, дякуємо за перегляд і нагадуємо про необхідність допомагати нашим захисникам. Як і завжди, ку ар-код на ваших екранах, а посилання на банку в описі під відео. Слава Україні!